Команди вже з'являються на газоні і зовсім незабаром стартує черговий матч 25-го туру української прем'єр-ліги. Лівий берег прийматиме Житомирське Полісся. Команди із різних полюсів турнірної таблиці. Так, чимало вболівальників теж сьогодні завітало. Прекрасна погода у Києві, у Київській області. Так, шановні вболівальники, певно, ви вже встигли помітити, що чимало ВІП-гостей сьогодні завітало на арену «Лівий берег», але про все по порядку. Так, звісно, нам акцентують увагу Даниїл Сухоручко. Після певної паузи повертається до стартового складу «Лівого берега». А ось, власне, і ВІП-ложа на арені «Лівий берег». Кудрик керує діями партнерів по обороні, розставляючи їх. Передача до штрафного майданчика. Удар головою, забиває «Лівий берег»! Нам показують центрального захисника господарів Дмитра Семенова, але там поруч Даниїл Сухоручко знаходився. Отак, Сухоручко потилицею все ж таки, здається, не дотягнувся до м'яча. І саме Семенов, який чомусь абсолютно один перебував у межах воротарського майданчика. Так, поруч знаходився футболіст Полісся, але чи заважав він якось Дмитру Семенову? Та ні. Таке враження, що використовували саме зонну систему захисту. Ось дивимося ще раз. Так, Семенов. Саме Дмитро Семенов. Семенов, який, в принципі, працював разом із Майсурадзе. Зараз Чоботенко. Метрів із 40 наважується на удар. А нічого не клеїться насправді у позиційних атаках, тому доводиться бити здалеку навіть з такої дистанції. Лєднєв. Подача до штрафного майданчика Батіста. Батіста головою підіймає м'яч у повітря, але далі ігровий снаряд, в принципі, стає легкою здобиччю для Максима Маханіва. Такий не зовсім акцентований удар, та й незручно було пробивати. Астахов тим часом виконує подачу. Удар головою, чи то пак скидка у виконанні Банади. Шаповал далі підбирає. М'яч відскочив до Сухоручка. Удар, Кудрик перед собою. А далі все ж таки Віалле завадив. Шасталу зіграти на добиванні. Пролунав свисток арбітрів. Здається, офсайд був у якійсь із фаз цієї атаки. Ось дивимося, у якій саме. Ну, здається, так. В момент удару Шаповала Сухоручко перебував у положенні поза грою, та й там далі ще й Шастал. В момент удару Сухоручка теж знаходився ближче до воріт суперника, аніж захисники Полісся. 1-0 після першого тайму збиває тонус обох клубів.
Але тим не менше ми бачимо, що потрійна заміна відбувається у складі Полісся. Отже, Олександр Назаренко, футболіст збірної України, змінює Томера Йосефі, Лукас Тейлор виходить замість Георгія Майсурадзе і Олексій Гуцуляк, ще один наш збірник, а виходить замість Богдана Лєднєва. Ось така потрійна заміна. В цілому очікувалася поява Назаренка та Гуцуляка, адже у першому таймі у житомирян практично не було небезпечних моментів. Зараз Назаренко ще один стандарт виконує. Подача, удар головою, Крушинський пробиває. М'яч летів під поперечину, але Механів забирає м'яч до рук. Ось, власне, другий удар у площину воріт від Полісся у цьому матчі. Усією командою, за винятком голкіпера, знаходяться на чужій половині житомиряни. Талес повертає на Гуцуляка і встигає Семенов випередити Олексія Гуцуляка. Так, здалося, що першим на м'ячі опиниться саме футболіст збірної України, але до кінця дограв Дмитро Семенов. Ось дивимося, тут насправді були би певні підозри, навіть якби Гуцуляк забивав, чи не підіграв собі рукою у цьому епізоді Талес. Гуцуляк. Бабенко у напрямку Гуцуляка повертає. Гуцуляк приймає вже воротарському простріл. 1-1! Борис Крушинський рахунок зрівнює на 59-й хвилині. Чи не перший по-справжньому гольовий момент у цьому матчі футболістам Полісся вдається конвертувати у забитий м'яч. І ось, власне, поява на полі основних виконавців Олексія Гуцуляка, зокрема, який віддає асист, Олександр Усик і вся віп-ложа гостей із Полісся поки що доволі стримано реагує, адже, напевно, нічиєї сьогодні забракне Поліссю. Ось дивимося, тут не вдалося Шаповалу до м'яча дострибнути. Гуцуляк намагається хитати Шастала. Повертає на Бабенка. Бабенко виконує подачу до штрафного майданчика. І м'яч все ж таки опиняється на сітку із зовнішнього боку. Там уже з такого нульового практично кута Батісті було важко переправити м'яч у ворота. Так, а тут підбирає Банада. Банада не наважується на удар з дальньої дистанції. Когут, подача, удар головою! Який сейв від Кудрика! Сухоручко пробиває. Даниїл Сухоручко, який був близьким до забитого м'яча і в першому таймі, тоді коли Семенов все ж таки відгукнувся на передачу зі штрафного. Там і Сухоручко головою тягнувся до м'яча, але трішечки якоїсь дещиці йому забракло. Тут уже повноцінний удар ми побачили від форварда лівого берега, який все ще шукає свого дебютного голу в УПЛ.
А тут неприємне зіткнення. Відразу показує Сергій Задеран, що медики повинні з'явитися на полі, оскільки йдеться про зіткнення головами. Дуже неприємний момент. Клим Приходько, Руслан Бабенко тут боролися за м'яч, верховий м'яч. Так. Додаткова шоста заміна. Знову ж таки, якщо йдеться про травму голови, то за сучасним протоколом з'являється додаткова шоста заміна. І просто дуже брутально зараз виглядає Руслан Бабенко. Пів футболки в крові. Так, неприємний момент тут насправді. І там уже готується ця додаткова шоста заміна. Повторюся, у тому випадку, якщо йдеться про травму голови. Так, є додаткова футболка для Руслана Бабенка.
Чекай, ні, він там поновлюй. Чекайте, вони.
Так, кілька хвилин у нас забрала ця пауза. Тому, вочевидь, багато буде доданого часу до другого тайму. А Бабенко, до речі, як справжній боєць, на поле повертається. Подача відбувається до штрафного майданчика. Механів невпевнено на виході. Гуцуляк з м'ячем у штрафному падає. Гуцуляк Задеран відразу показує красномовним жестом, що потрібно підводитися футболісту збірної України. А ми ж давайте поки не будемо передчасні висновки робити і дочекаємося повтору. Ось Механів на виході. Так, не дотягується до м'яча Механів і... Та ні, схоже, що тут дійсно підстав для призначення пенальті не було. І чи встигне Полісся провести ще одну атаку? Кудрик виганяє партнерів ближче до чужого штрафного. Буде туди вантажити голкіпер Полісся. Так, власне, і відбувається. Скидка головою, але це мало схоже на такий повноцінний удар. Механів забирає м'яч. І саме в цю мить все ж таки лунає фінальний свисток від Сергія Задерана. Отож, нічия 1-1.